Коротше, що я порішала? Я спробую. Що, блядь, спробую? Откуда я це спробую? Взяла і зробила. Спробує вона. Я починаю шукати роботу, і шукати я її буду явно, блін, не в цій прекрасній провінції. Я не знаю. В житті осталась одна радість. І ще тут всюди воняє мусором. Причому сміттям. <laughs> Осталась одна єдина радість в цьому житті. І це природа, блін. І чого би це мені її собі десь не пошукати? Я не знаю, треба це born and raised here, щоб вот це все сприймати. Я, звісно, ще зараз піду потанцюю. Буду молитися на колені, щоб вони витримали всю цю історію. І все. Я вже, коротше, заїбалась. Мені оце все, оце все лояльне, лояльне місто. Дякую їм, що вони мене приютили. Sorry. Sorry again. <laughs> Дякую, що вони мене приютили. Малого я тут оставлю нелегалом, мені похер. По-перше, йому двадцять років. Я... Блядь. Ну, я подумаю, що з ним робити. Я ще не знаю поки. Вот. Поїде теж зі мною на Кіпр. Він красивий, хай там лазить, лодки паркує. Що у нього немає ідей. Бо в цьому місці треба бути або наркоманом, або якимось, блін, просвіщеним. Я не знаю, я не так взрощена, я не так вихована. Я в таких умовах просвіщеною бути не можу. Мені або треба в Етобіко переїжджати, блін, або в Місісагу, або в Єбеня якийсь, або в Альберту. Коротше кажучи, я шукаю роботи в якомусь лісі. Бажано в європейському. Тому що, ну, я не думаю, що прям для мене от немає ніякого місця іншого, як оце, окрім тут. Треба когось обікрасти, щоб мене депортували з цього країни. Сама ж не поїду, чуєш? Сама ж то не поїду. <laughs> Ой, блядь. Заколебалась. Я хоч буду бідною, да хоч, блін, десь на морі, понимаешь? А то бідною, то в Ірпіні якоїсь матері, то в Торонто, блін, вибрали. Коротше, цю зиму я танцюю сальсу і бачату. Туфлі я купила вже за двадцять доларів. І шукаю роботу. Все. Влаштуюсь на роботу десь, поїду звідси. Буду сумувати, вернусь назад. Ну, я не знаю, ну бігать оце, бігать, блядь, бігать в сорок років, ну куди ти вже біжиш?
Тут не замуж не вийти, бо осталось одне те, що нікому не треба. І гулять, блін, стрьомно, потому що вообще непонятно, <laughs> з ким, з ким зустрінешся. Я три года на свидание не ходила. <laughs> Я так що це тут висижу, я извиняюсь. Не знаю, я, я короче, зробила все, що могла. І на психолога, блядь, скільки я вже грошей потратила, я вам не можу передати, блядь. Я не знаю, ну просто можна було дві машини купити вже. Down payment за хату заплатити. Так а що толку, якщо я в цьому взрощена, блін, якщо я в цьому народжена, вирощена, блін, викормлена. Понимаєш, викормлена я такою. Які там же психологи? Оце тільки єдине, да, що... Оце ще, слава Богу, що ця Академія щастя трохи коригує цей мозг. Бо у мене, коротше кажучи, теж питання. Сьогодні мені дівчина писала просто, блядь, цілий день. У неї канадський паспорт, англійська, чорна вона ще, понімаєш? Все є, всі бонуси позбирала. Цілий день мені пише, що вона хоче замочити себе. Цілий, блядь, день вона пише, що вона не хоче жити. Цілий день вона мені пише, що вона хоче померти, блядь. Цілий день вона мені це пише. Я от, понимаешь, і сказати їй, іди к йобаної матері, <laughs> понимаешь? А вдруг і правда щось з собою зробить. А я останній, кому вона писала. Ну, я знаю, що люди, які таке пишуть, вони нічого з собою не роблять. В основному, ну хер його знає. Це ж другий менталітет. Це наші нічого не роблять. А ці, може, і зроблять, я ж не знаю, що на чому вона там. Цілий, блядь, день. Я їй відправила п'ятдесят доларів, і вона затихла. Понимаєш, я вмію з жінками розмовляти. Вони затихають тільки, коли їм гроші давати. І вона мене оце на такі думки настроїла. Ну, ну в чому сенс? Щоб протягнути, щоб зберегти своє безцінне. Нахіра воно мені, це безцінне життя дійсно? Щоб що, блін? Щоб що? Щоб ще один рік прожити? Тошнить уже. Ні, не тошнить на самом деле. Просто думаю. Короче, сальсу танцуємо, роботу шукаємо. І треба отсюда съебывать, потому що вже ніяка, блядь, Академія щастя з цим не може справитися. Потому що ментор наш тусить в Ізраїлі, понимаешь? Де тепло і зелено. І в эти, в Барселоні без кінця. А я отут з бомжами ділю шлях свій. Ой, піду ще на боксинг запишу.